Іди, іди. Всім привіт. Перечистили рибу. З мамою перечистили, я її починила, посолила. І зараз буду займатися. Думала, кажу, мам, нехай завтра я поїду на рибалку зранку, а ти пересмажиш її до обіду, а потім, а потім думаю, ні, риби багато, десять баночок півлітрових дістали, дістали автоклав. Зараз я швиденько пересмажу її, банки перемию. Дивіться, яка рибка гарна. Де порізала, а де ціліком. Ну скажіть, де ви купите консерву, щоб отак була чисто рибка зроблена? Подивіться, яка, яка всередині вона чистюсінька. Ні одного плавничка нема, нічого. Все обробили, це для себе. Зараз мені потрібно її трішки. Ну, у мене є рецепт консерви цієї в борошно і підсмажити, ну, ледь-ледь. І складаю на тарілку чи на блюдо. Зараз мені оце потрібно зробити. Потім готую підливу, закатую швиденько раз-два, і сьогодні я її зроблю. От зараз, дивіться, дві години. Зараз я її захренячу, що аж чортам буде тошно. Поки тут буде обсмажуватися, я навіть на одній сковорідці не буду дві. Помию баночки, приготую. Стерилізувати банки я не буду. Так що поїхали, погнали наші городських. Ну що, п'ятнадцять нуль шість, дивіться, в мене все готово, банки, е, подліву. І знаєте, достав, достали томат, а там помідори такі в собственному соку. Так я їх подавила, думаю, нехай вони підуть. І все пересмажила. І зараз уже закриваю в банки, автоклав, от зажиму, зараз все зроблю, поставимо. І помідорчики з підвала достали. Боже, оце я півбанки з'їла, так скучила за помідорами. Так що, знаєте, балакать довго, але скільки ми там почали? п'ятнадцять минут четвертого вже все, я вже, я вже зараз заповню всі банки, будемо ставити. Зараз все знайшла, закатала, зараз допоможуть поставити на плиту. І до ста... Ой, блін, тут масло. До ста п'ятнадцяти градусів доганяю і рівно годину. Тому що якщо менше, то відчуваються кістки. Я зараз буду мити посуд. Все стоїть. Тепер потрібно почекати мені, поки набереться ця температура. Потім я отрегулюю вогонь і час я вільна. Гуляй скільки хочеш. На телефоні ставлю дзвоник, щоб не проспати. Фух, аж заморилася. Хочете чаю від зайця? Ось, бачите, в баночці залишилося. Тут більше подливи, тут більше підливи, вибачте. А чотири рибинки. Я вже не стала пхати повне, тому що повне треба по Марусин поясок, тому що полопається. Дивіться, яка гарна підлива на колір і на смак. Лимонної кислоти додала. Навіть помідори там трошки плавають, ті подавлені. Гарно відчувається. Так, щось у мене вже тут не, не, не працює. Зараз я налью. Зараз налью чаю. Прощайтеся. Чесно кажучи, аж подустала трошки. Ой, господи, ой. Красавиця, да? <laughs> Ой.
Чую, там мужики сидять, розговорюють, кажуть, та зараз піду нахрен. <laughs> Матюкаються страшне. Каже, піду зараз тьощі рибу віддам, хай займається. <laughs> Кажу, правильно, все правильно. Мені оце. Я і теща, я і мама, я і бабушка, <laughs> я і все. Ну, любиш кататися, люби саночки возити, так і я. Ні, я не жаліюся, ні-ні-ні. Просто, знаєте, е, на вулиці просто на природі сидиш, просто, і вже, блін, я вам не можу передати, настільки заморююся від того відпочинку. Ну, нічого, зато, зато взимку буде, як кажуть, що їсти, і е, будуть подаруночки, буде що переслати. Угу. Тому що зимова тарань, вона сама смачна, літня вона не така, а зимова вона така жирна, вона нічим не пахне. Ну, просто класно. Ну, я це себе уговарюю, що <laughs> завтра знову йду на рибалку, тому уговарюю себе. Все буде добре, мої любі. П'ємо чайок. Ой! Я ще, знаєте, що я ж е, Саші немає, скрупульозна вся така, щоб, знаєте, вона, вона ж перекачуємо з цієї, перекачуємо в ту велику, де можна викачати, тому що вона ж сюди машина не заїжджає. Так я, щоб не, не повна яма була, я в відро зливаю, то бачите, відро стоїть, і відром виношу все туди на компостну яму. І в духовці в мене вже я в пакет все закрила крила. Вчора ввечері занесла, мама розморозила, ну, розрізала на два, посолила, я вже по спеціям довела і поставила в пакет крила. Сьогодні зварила мама Арсі, ми купили такі задні частини куриці, що там нема кістки, а таке, знаєте, як ото, ну, той каркас, як хрящ. Отаке ось, дивіться. Дивіться, яке воно гарне. Жирненьке. Оце з кашкою буде їсти, яке чисте. Як холодець, чисте і красиве. Попробуємо ще цього дати. Фу, щось у мене тут як наче димно. То, мабуть, той лист. Я його вимила гарно, але спрацював будильник. Я біжу швиденько вимикати консерву. Ой, так, ще, ще, ще. Ой. Так. Да. Все, вимикаю і отак залишаю. Зараз температура впаде, завтра розкрутимо. І все. Мама аж заплакала. Каже, а, ну не бережеш ти себе, ну хіба ж можна? Каже, я в молодості така дурна була, як і ти. Скільки ти роботи зробила? Чого ти не лягла, не віддихнула? Кажу, мам, ну чо, яка ж робота? Ну яка робота? Поки мись у мене тут, кажу, набиралась температура, я почала пшоно терти. Буде, кажу тобі, завтра робота. Ти ж хотіла.
Каже, Боже, Боже, не надо, дитино моя, не хватайся за все. Кажу, та ну нічого страшного. Так що розкрутимо і покажу завтра. Саме головне, щоб ні одна баночка не, не лопнула, бо бува таке, чи кришка погано закатана, чи банка така, що бува, що тріскається. Ну, надіємося, що у нас буде все нормально, правда? Угу.